Всім привіт, друзі, з вами ДІМА РИБАК. Сьогодні ми приїхали на риболовлю ось на такий ставочок.
В ліс, друзі, приїхали з Дімусиком.
Да. Ну і я на риболовлю приїхав зі своїм татом.
Так, друзяки, всім привіт. Приїхали з Дімусиком саме в лісок. Хочемо половити карасика. Може ще, може ще щось дасть Бог получиться, щось мене клюне. Ну і е, буде зараз вам Діма все розповідати, на що ми на які наживки, на які снастя, на що ми будемо закидати і на що ми будемо сьогодні ловити.
Да. Тримай. Так, ну що, ми ось сьогодні ловимо на три вудочки та на чотири спінінги.
Так, да. Ось я вам показую Дімина, Дімин поплавочок. Тоді, друзяки, мій поплавочок. І там трошки вдалечині ще у нас є один поплавочок. Да.
Ми сьогодні брали з собою із наживки опариш, черв'як, ну і на спінінги горох та кукуруза. На двох крокодилах у мене горох, ну і на двох отих спінінгах у мене кукурузка.
Ща. Ну, це ми туди, зараз я вам покажу, при... зроблю приближення. Ось, бачите, друзі, там два спінінга і там два спінінга. Ми тоді підійдемо і покажемо вам, розкажемо, на що Діма там ловив. І що? В...
Сьогодні трошки дощик іде, до речі.
Да, трошки дощик іде, друзі. І що, ми приїхали. Діма вки... ну, закинув спінінг і пішов, закинув одну удочку. І чую, вже кричить. Ну і піймав Дімусі карасика одну.
Да.
Невеличку, але що. Да, ми тут походили обережно, тут дивіться, на такому місці.
І, до речі, ми вже свій садок обмочили.
Да, вже садочок обмочили.
Опа. Що дивіться, такий <laughs> невеличкий білюга.
Да, вже капець, да. Ну хоч такий, і то хорошо.
Да.
Ну і надіємось, будемо далі зараз рибалити і дивитися, що воно буде далі. Е, зараз ми тут з Дімусиком перезакинемо наші водочки, друзяки.
Да.
Бо, да, будемо далі ловити, а тоді вже трошки змістимося.
Та й будемо далі ловити.
До речі, дуже сильно впала вода.
Да, дуже.
Дивіться, зараз хочу вам приблизити. Ото бачите, аж так прямо. Отам.
Там води зовсім нема.
Там взагалі води нема, да. А вода йшла аж туди, в ліс аж йшла.
В кінець лісу, да.
Да, в кінець лісу. А це взагалі нема. Ну і не знаю. <laughs> Да, будемо зараз ловити, друзяки, та й тоді будемо, будемо вам далі все показувати.
Да. Ну що, будемо ловити? Що, ми вже все ближче підійшли до наших спінінгів.
Так, перший спінінг на що закидав?
Горох, оснастка кавун і прикормочка від Real Fish.
Щоб ближче до тебе. А. Ну покажеш.
Да, часник.
Давай, другий спінінг.
Також горох і на оснастку кавун.
Хорошо. Тепер йдемо далі. Тут, друзяки, у нас, дивіться, ще два.
Цей на кукурузу, також оснасточка кавун. І той на кукурузу, також оснасточка кавун.
Ага, хорошо. І покажи ж прикормку мою. Ну це так, бачите, друзяки. Ні, тут класно, ну вода упала дуже-дуже сильно. А ми з Дімою що, будемо, друзі, там ловити з Дімою на вудочки. А тут у нас будуть спінги. Якщо вдруг що задзеленчить, то ми вже з Дімою сюди при... ну, прибіжимо, тут недалеко. Рядом, считайте ми.
Ось так.
Ось, друзяки, торнадо. Ну що, а ми що, йдемо ловити?
Да. Ну що, ось я тільки що карасика спіймав, дивіться.
Опа, ну невеличкі такі, звісно.
Да.
Але Дімусик, дивіться, вже на вудочку трошки щось ловить.
Да.
Молодець. Так, друзяки, оце мій поплавок. Там трошки далі, а то Дімин теж. У Діми тихо на тому. Е, що хочемо сказати по спінгам? По спінгам у нас тихо.
Так, ну що, друзі, дивіться, який карась.
Дивіться, якого Дімусик зачетного карасика піймав.
Ух, це вже хоча б карась, да?
Да, дуже хороший карасик. А як він тебе клюнув?
Потягнув. Стояв, стояв, бок, раз і пішов.
Потягнув сразу. І пішов.
Ух, ух.
Ні, ну хороший.
Ну, гарний, да.
А, і до речі, клюнув він е, е, черв'як з анісом.
А, да.
Так що я думаю, що будемо зараз пробувати.
Раз. Да, закинемось далі.
Да, закинемось далі і будемо ловити.
Закидуємо. Ну що, тільки що ми витягли два карасика. На цю ось удочку я витягнув ось такого карасика.
Да, такі невеличкі.
Ну, а на цю тато.
Ох, диви, бо він ще, ще й втіче.
Тебе більший.
Да, у мене трошки більше. Ну, класно, прикольно.
Да.
Давай, хорошо, Діма, ти їх тоді закидуй.
Садочок наш.
Да, а я буду що? Будемо ловити далі.
Да.
У нас начебто трошки воно щось пішло клювати, не знаю. Але що піймали ті карасі на черв'як, без, без аніса. Оту крупну я на аніс піймав, а це мелоч, то просто на черв'ячок. Ну клює, я ж кажу, таку, як наче сили не вистачає, ну воно видно. Як крупний бере, то він сразу схопив і пішов.
Да.
Так? А це йому цьому треба трохи да, часу, трохи туди-сюди.
Мілюзги дать. Треба часу дать, да.
Да. Ну диви, хоч трохи там щось накидали, щось.
Щоб він гарно заглотив.
<laughs> Класно.
Да. Потихеньку, потихеньку кидаємо наш садочок.
Да, трошки. Ну, будемо щось трошки ще ловити, а як?
Ні, щось там уже ще й пліскається в нашому садочку.
Да, спінінги, друзяки, у нас мовчать.
А то, і що?
Ух. Ух ти, друзяки, дивіться.
Опа.
<laughs> Поки ми тут з Дімою балакали.
Оце. Тихо, давай будь.
Ось такого товариша піймав.
То ще і третій прийшов.
<laughs> І потягнув сразу, сразу три, три вудочки і сразу всі. І, до речі, бачив, все якось на одному місці вони.
Ну що, я тільки що карасика витягнув. Стояв, стояв половок і пішов донизу. До речі, я пшикав черв'ячка, е, спрей полуниця.
Да, я... Да, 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 да. І мене. І мене. Що воно робить? Тоже клює.
Да.
Щось, друзяки, бачите?
Трохи вже кльов пішов.
Да. Да, і в Діми сразу раз і. І пішла жара.
Я бачив, як він потягнув.
Да, сразу раз і, і даже.
Такий, дивіться, невеличкий, але зато карась.
Ну да.
Тато знов витяг.
Друзяки, дивіться, яку кабана витягнув.
Дивіться.
Хороший, да?
Да.
А так класно клюнув. Я тако дивлюсь, дивлюсь, тільки раз поплив і ушов сразу.
Угу.
Я його раз, <laughs> Діма каже, що ти там таке тянеш?
<laughs> Ух, в мене.
Кажу, і в Діми.
Йо-моє.
І в Діми теж клює, друзяки. Ну, щось на пішов кльов.
Да.
Такий, після обіду щось пішло повним ходом. Ну що, друзі, будемо ловити далі і будемо вам.
Да, закидуємо карасика в нірку та закидуємо, да?
Да, і будемо вам показувати, що буде воно далі робитися.
Да. Я тільки що витяг карасика.
Дивіться, друзяки, Діма. Діма щось на розриві сьогодні пішов у нього.
Невеличкого, але є.
Ну да, щось диви, щось вона почала трошки клювати.
Прокльовуватись.
Да, да. О, друзі, а мене, а мене, мене на п'яти метрову.
Так, а ну.
Диви, диви, що вона робить. Диви, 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 диви. Веди, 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 веди. <laughs> Друзяки, щось.
Клювання пішло.
Да-да-да-да-да, давай, давай. Ну. Та давай же ж веди. Ух ти!
<gasps> Зійшов.
<laughs> Зійшов.
Ай-яй-яй.
Ну він сразу вместе з цим пішов.
Да.
А, гачок є, друзяки. Е, вместе з наживою пішов.
Так, ну що, ми ось вже перезакинулись.
Да, чекаємо клювання, друзяки. Ну, поки ми трошки ми так задоволені.
Да. Угу.
Ну, і знов дощик почав.
Да. Ну такий самий, як і йшов.
Ну да, ось отакий моросить начав.
Маленький.
Да. Ну нічого, ми будемо чекати клювання.
Да.
Може часом.
Поперезакидували всі вудочки та ждем.
Да. Ну а що? Моя зараз візьме щось хороше. У мене останній зірвався. О-о-о-о-о-о-о-о-о.
Клює. Угу.
О-о, друзяки.
Блін.
Це капець. А був же ж, да?
Був, да. Так повів.
Давай.
Поправ черв'ячка і закинь на те саме.
А там все хорошо, я дивився.
Що що?
Все хорошо, я дивився.
Ну так прямо і кидай. Опа, а ну, друзяки, дубль два. Дубль два.
Тебе клює.
Да, да, да. Ну то ж веде чи що? Чи веде? Не веде начебто.
Що я? Повів, повів, повів.
А оце вже є. А оце вже є, да? Ну такий невеличкий. Єсть?
А ну, да, давай я в садочок.
Діма, давай займайся. Пішли поки. Опа. А я поки що тут буду на ці дві дивитися.
Ну що, ми вже трохи підгодувались.
Да, у, а у Діми клює, друзяки.
А у мене клює.
Але ти будь трошки на поготові, да. Ну що, ми так окинули чуть-чуть, по чуть-чуть по такому маленькому шарику, да?
Да.
Чуть-чуть так окинули, чесночний такий, знаєте. І туди трошки, да, туди трошки таку, не сильно, буквально, я говорю, чуть-чуть.
Якраз для карасика. Щоб його не перегодувати.
Да, кажу Дімі, щоб не сильно і продувати. Хай там трошки кинемо. Ну, у нас просто залишалося, то кажу Дімі, щоб його не цього, то давай, кажу.
А просто його привабить.
Да, привабить його трохи. Е, бо ну трохи клювало, клювало, потім щось перестало.
Це ми вирішили знову підгодувати.
А це думаю, з Дімою, давай, давай, говорю, ще чуть-чуть, кажу, кинемо, може, я кажу, якісь, якась зграя під, підпливе товаришів.
Да, будемо очікувати.
Да, та й ми їх. Да, та ми їх трошки тоді ми ще половимо. Ну, а так, загалом, в принципі, ми сьогодні капець задоволені, да.
Непогана риболовля, да?
Е, як, ну, поначалу якось воно не сильно так. Е, да, йшло, ми так з Дімою трохи знову розстроїлися, а потім кажу, Діма, ну давай щось будемо пробувати туди-сюди.
Пішло.
Спінінги, спінінги, правда, мовчать.
Перезакинем.
Е, сьогодні у нас працюють три вудочки.
Да, у нас сьогодні не спінінгова, не спінінговий день.
Да. А по вудочкам у нас. А так ось він стрибає, карась, диви, карась ходить так, як йому хочеться, так він собі і ходить.
Угу.
Стрибає, випригує. О, ну ми з Дімусиком підгодувалися та й будемо чекати.
Да, клювання.
Да, я думаю, що воно щось, ще може щось. Ще щось підійде, да.
О, знов стрибне.
На спінінгі ні, вже надії нема ніякої, да, он карасик он стрибає, дивіться, бачите.
О, диви.
Там стриб, там стриб, там стриб, там.
Але він до нас зближається, да?
Ну да, да. Ну будемо очікувати.
Що, ми, ось вже я пішов поскладав спінінги.
А, дивіться, друзяки, нема ні одного спінга. Дімусик поскладав.
Ну і ми будемо тепер ловити на вудочки.
Да, на три вудочки будемо ловити. Е, я наживку вже в них поміняв усе, черв'яки все оновив.
Угу.
Ну, щось затихло, друзяки, вже. Не знаю, може вже вона. Щось вона вже не хоче.
Да.
Да, вона там ходить, щось десь стрибає, ну.
Та й так ми непогано половили, я думаю.
Да, трошки впіймали. Ще трошки половимо. Е, та й, та й будемо закруглятися.
Да.
І так, слава Богу. Трошки сьогодні посиділи.
Угу. Хоча б рибки якоїсь спіймали вже.
Да, хоч не з нульом.
Та да.
Бо вже якось не знаю, що це воно.
Вже якось хотіли щось спіймати.
Ну да. Трохи почувствую цей адреналін. Трошечки це, да, половить, щось піймати.
Цю рибу. А до речі, дощик таки наче усилився.
Да, дощик трошки наче усилився. Ну ми ще з Дімою трошки половимо. Та й таке. Та й будемо завершувати.
Да.
Покажемо вам улов наш, да, що ми сьогодні впіймали.
Улов наш. Ну, я думаю, це ж десь там з десяток <laughs> мається бути, да?
Ні, ну, щось трохи є, да. Та воно б ще може трохи більше було, там зійшло, там, там таке, ну, ну там зірвався, да.
Да. Там зірвався, там очепився.
Там не, не до, не до, ну як, не доклюнув, да.
Не доклюнув.
Не засікся так, як треба.
Да.
Та й воно так. Не знаю, ну ще трошки. Подивимося, що воно буде далі.
Дивіться, тільки що карасика витяг.
Дімко молодець.
Ще й такого не, непоганого.
Буде з рибкою, да. І так клюнув, до речі, стояв, стояв. Тільки раз і пішов поплавок.
Да.
Зразу, зразу, ні, такий, да, непоганий, дивіться. Да, це хоч карасик такий.
Ну.
О, і дивіться, у нас такий пішов дощик, що ми, не знаю, що з Дімою ще <clears throat> прийняли таке рішення, що, мабуть, будемо
Змотуватися вже.
змотуватися, да, друзяки, закруглятися, бо нам ще треба наверх буде якось піднятися.
Да.
Але що, але що радує те, що,
Ну хоча б чуть-чуть половили.
да, що ми з карасиком, ще з таким непоганим, да, Дімусик молодець, піймав, я ж кажу, ну, може, е, ну, хотілося б ще, може, піймати, але що бачу, що ми з Дімою, якщо затримаємося, то <laughs> можемо не виїхати, да?
Да.
Нам же ж треба е, цього, нам же ж треба ще, да, вийти, але що будемо зараз вам, е, підемо пізніше покажемо наш улов, да, е, що ми наловили там, да.
Так. Вийти. Улов, та й будемо вже йти.
Діма приблизно вам покаже, О, та й будемо потихеньку.
Дивіться, я вам ручками, е, чи цими, не ручками, а плавниками карась махав.
Ага, да.
Ось ось махає.
Ага, да. Класно так файно.
Каже, друзі, привіт.
Да. Ну що, піймав ось, дивіться, такого товаришика. Ну, прикольно. Так клюнув, до речі, класно. Сразу взяв, ну таку дзень-дзень-дзень і сразу повів. Поплавочок тільки раз, сразу в сторону, і раз підсік, іди сюди, є такий товариш. Ну, крутяк.
Так, ну що, дивіться. Коропчика витяг.
<laughs> Діма коробця впіймав. А у мене що було перед тим?
О, тато там вообще.
Щось, друзяки, теж було. І в мене він удочку таку зігнув, да, Діма?
Да.
І таку він потягнув, і ми його навіть з Дімою не бачили. Діма пока, він сразу раз і, видно, виплюнув.
А мене ще й так пішов, да?
А в Діми сразу пішов, да. Він, у Діми так він притоплював, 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 тоді раз піднімав, кажу, Діма, не поспішай.
Да, да. Що, відпускаємо цього красення?
Ну, конечно, ну а як же, ну куди ж ти його візьмеш? Все, товариш відпускає, що ж.
Все, поливи.
Да, хай йде. По бабусі, по дідусі.
Все, пока-пока.
Да, Дімусик молодець.
Ну, мені, мені понравилось.
Я щось дивлюсь, що і в мене щось починає притаплюватися. Диви, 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 диви. Дивіться, друзяки, щось у мене тут непонятно. Або перезакину, або теж щось не, не, незрозуміле. Щось незрозуміле. А, вам буде не видно. Ну, це теж чекаємо. І, о, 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 і в мене вже клює. І в мене вже клює. І в мене вже, дивіться, є, друзяки.
Карась.
Ха-ха-ха.
Карась пукась.
Єсть. Діма, ти там де?
Зараз.
Отакий. Шпінгалет. Ух ти. Маленький.
Так, ну що? Опа.
Да, ти відчеплюй. Та взагалі малий. Дивіться. Друзяки. Геть малий.
<laughs> Ну зато карась.
Да, зато карась. Що там? А, дивись акуратно.
Яшка. Яшка.
Да, есть, піймали, да?
Угу.
Ну хорошо. Ловимо далі.
Да.
Подивимось, що буде далі. Та, це взагалі малий.
Угу.
Ловимо.
Що, будемо ми вже завершувати наше відео. Ось ми були на такому ставочку.
Да, ставочок <laughs> трошечки, звісно, водичка спала, помілів, але що, риба тут є.
Да, ну що, достаємо наш улов.
Да, Діма зараз буде доставати, показувати, що, ти, що він сьогодні піймав.
Опа!
Опа, друзяки, дивіться, оце наш улов. Ну дивіться, є, до речі, непоганий карасик. А ну, Дімусик, скільки там їх? Ці...
Давай десь. Так. Е, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять карасиків.
О, то нормально.
Ну, на пожарочку.
Да, да.
Нормально.
На пожарочку, друзяки, буде взагалі хорошо. На сковородочку. Що ще треба?
Да.
Дивіться. Вже хоч обмочили цей <laughs> садок, да?
Та це точно.
А то вже не як ми.
Таких воно два хороших є карасика.
Да, є ось, дивіться, непогані такі два карасика. Ті трошки меншенькі, але що все рівно буде класно.
Да. Да, ну що?
Ти задоволений?
Да, як сьогоднішня риболовля?
Ну, мені понравилась риболовля, класна. Погод, е, погода саме для риболовлі.
Да.
Да, трошки дощик, а так взагалі-то дуже файно, класно. Звісно, погано те, що нас не порадували наші спінінги. Ну, чогось воно не хотіло на спінінги клювати.
Да, я також задоволений цією риболовлею. Я також потягав карасиків, почувствував їх.
Да, трохи, да, трошки задоволення получив. Це класно.
Да.
Задоволення получити від карасика, це взагалі, коли ти з ним борешся, це взагалі класно.
Ну да. Так, ну що, ось така у нас була риболовля.
Не забувайте, друзяки, підписуватися на, на Дімусіка, да.
Да. Підписуйтесь, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі.
І пишіть ще, на що зараз краще клює, да, на які, на які, на які наживки, да, на що зараз воно саме краще клює.
Да, клює рибка.
Ми то наче таку, ми то по стандарту знаємо, що черв'ячок те се. Черв'як там опариш.
То може ви нам щось підкажете.
Да, підскажете нам, да, то будемо щось пробувати. Інакше.
Ну що, а з вами був Діма Рибак та мій тато. Всім пока-пока, до наступних риболовель.
Так, друзяки, до наступних риболовів. Всім пока-пока.